Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати уже повний розпуск своїх отаких веселих орхідейок, таких метеликів Спанч Боба, два отаких веселих, сонячних. І хочу вам показати, яка відбувається мутація у цих квітів. Я купляла цю орхідейку у розмірі два і п'ять, і це мала бути повна мутація метелика, але хочу вам показати, як виглядає мутація метелика. Оце є повна мутація метелика. Отака неймовірно красива, з такими гарними крильцями на жовтому полотні. Дуже такий гарний її окрас, з такими гарними отут защіпами. Дуже гарний має вигляд. І також такі дуже зубчасті пелюсточки, дуже неймовірно красивий отакий метелик. Але вам покажу другу квіточку, як вона відкрилася. Друга квіточка відкрилася уже на пів мутації. Одна пелюсточка відкрилася метеликом, а одна пелюсточка відкрилася стандартом. Отака милота. Квіточка росте, не стоїть на місці, досить велика і досить такий веселий сорт, досить красивий, але мутація не закріплена. Також хочу вам показати ще один такий самий сорт. Я купляла їх два, тому що я хотіла їх у посадку давати два. І купила, думаю, я буду бачити, бо тому що я купляю орхідейки мутації, і в мене чомусь більшість процвітають не мутацією. Більшість йдуть стандарти. І от я вам покажу, яка відкрилася перша квіточка. Перша квіточка відкрилася от також напівметеликом. Одна сторона цієї є метелик, друга сторона є стандартом.
Ця сторона уже наоборот відкрила. Цю пелюсточку відкрила метеликом, а цю дала уже сторону стандартом. А тепер хочу вам показати оцю, яка відкрилася. Як я ще такої мутації, чесно кажучи, не бачила і через те хочу вам показати. От дивіться, ця пелюсточка відкрилася у мене мутацією. Вона є повністю, так як крильце метелика. А ця пелюсточка відкрилася наполовину. Половину нижня пелюсточка відкрита її метеликом, вона має от такі рюші, вона має отут защіпчик має, а верхня пелюсточка, навіть видно по окрасу, вона більше жовтіша і відкрита наполовину. Я ще мутації такої не бачила. Переважно, так як є тут одна сторона метелика, одна стандарту, але щоб пелюстка була отак наполовину з отак стандартом і з метеликом, то я ще так не бачила. Це я вперше так бачу. І ділюся разом з вами, яка може бути мутація у цих орхідейок. Вона має защіпчики трошечки і тут. Тут вона має більше виражений защіп, а тут вона має виражений, але до половини оцієї пелюсточки. Далі немає. І досить оригінально також виглядає оцей такий її окрас. Нижня, видно, світліший, бо метелик має світліший колір, а стандарт має більше насичений, отакий більше жовтий, жовтий, такий більш насичений колір має. Бо так як отут видно, покажу по цій, от я поставлю метелика і порівняємо кольори, щоб не зламати нічого. От метелик, який є, і от тут такий є також метелик, але немає оцієї частинки, немає метелика, він є більш жовтіший. Така досить цікава мутація, досить такий сорт веселий, такий піднімає настрій. Дивишся на цю орхідейку, і вона дійсності є така весела-весела, така дуже, такі орхідейка-веселунка. Спанч Боб, веселун, правильніше буде. Оригінально просто це виглядає. Один у мене квіт уже.
Ця орхідейка у мене квітла на два. Вже був, був це цвітіння, тут де є два, то було вже одне цвітіння було цієї, це вже друге її цвітіння. А оця не квітла ще у мене орхідея, і вона має три бутони отаких. Ну, сорт досить цікавий, досить цікавий сорт, досить такий веселий. Отакі мутанти, такі красені. Так вам покажу отакий невеличкий букет з цих мутантів. От, гарно дивиться. І досить тут є гарна губа. Губа тут у нього також дуже така, така апетитна, апетитна, така губа насиченого, спілого такого персика, такого дуже апетитний, апетитний такий має вигляд. І також дуже мені він подобається з цими кляксочками своїми. Перший раз він мені розпустився повністю стандартом. Мав всі отакі стандартні квіти. Трошки була така, так як е, при, призакрита квіточка, не до кінця відкрита. Теж дуже гарне, але я була засмучена, тому що не було ніякої пелоричності, не було. А зараз друга вже отака краса. Друге цвітіння і отакі красиві квіти. Хоча у цих квітах можна трошки відволіктися від усього поганого і помилуватися, і потішитися отакою красотою, яка нас тішить. Таке у мене було відео. Я всім щиро дякую, що ви залишаєтеся зі мною, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Я всім щиро дякую, хто перейшов на українську мову і говорить українською мовою, веде свої канали українською мовою. Я всім щиро дякую тим людям, які не полінувалися з російської перейти на українську. І поважаю таких людей, які підтримують наше українське, наше щире і нашу українську мову солов'їну підтримують. Я всім щиро-щиро дякую. Нехай всіх українців оберігає Господь. І нехай додає їм віри, надії, сили щоб вони далі продовжували мати таку велику силу волі розмовляти українською мовою і підтримувати наше рідне. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, всіх земних благ. Нехай Господь оберігає всіх вас від усякої біди, лиха, горя, від усякого нещастя, щоб ніхто не знав, що таке війна. Нехай все буде так, як сон, закінчиться, щоб ми прокинулися уже, щоб була перемога. Всіх благословінь вам, Божих, і нехай вас всіх оберігає Господь. Будьте всі здорові, всім гарного дня!